Скільки треба буде вам мати одразу на руках, щоб придбати будинок за 100 тисяч доларів по програмі єОселя? Давайте будемо дивитися і розбиратися. Беремо розрахунок на 20 років під 7%. Для прикладу, наш будинок все ж таки оцінили в 100 тисяч, тому перший внесок треба буде сплатити 20 тисяч доларів. Разова комісія банку становить приблизно 800 доларів, в пенсійний фонд віддати 1000 доларів, нотаріус візьме приблизно 300 доларів, але може бути більше. Оцінювач від 1500 гривень до 3,5, ми просто заокруглимо до 100 доларів. Страхування нерухомості обійдеться 500 доларів в рік, військовий збір 5 тисяч, податок 5 тисяч і державне мито 1000. Тобто вам треба буде мати на руках 33 700, майже 34 тисячі, з яких 13 700 з них підуть на податки і оформлення, а 20 тисяч підуть у вартість будинку. При цьому всьому ваш щомісячний платіж протягом 20 років він складатиме 25 800. Це якщо на 11 рік вам не зроблять перерахунок. Ось такі цифри, і чи вигідна єОселя, чи ні, це вже вам рішати. Але якщо ви про це думаєте і плануєте, розраховуйте на ось такі цифри.